Дискотека, я танцюю, я веселюся весело. Може, ти відчуваєш рухи під музику, танцювати для мене найкраще. Танцюй, відчувай рухи та увімкни колонку JBL. Закачай наш трек на флешку,
Бо це реклама, а не пісня.
Вибачте, не буду більше рекламувати. Дискотека, я танцюю, я веселюся весело. Може, ти відчуваєш рухи під музику, танцювати для мене найкраще.
Роби руханку під мене, найкраще, що я маю на увазі.
Відчувай
Пісні, музика, танці,
весело мені вуху. Дискотека, я веселюся весело. Може, відчуваєш рухи під музику, танцювати для мене найкраще.
Прокидаєшся зранку, вмикаєш музику та робиш руханку. Корисно для всіх, я та танцюй. Дискотека, я танцюю, я веселюся, весело. Ти відчуваєш руки під музику, танцювати для мене найкраще.
Дискотека, я танцюю, я веселюся весело. Може, ти відчуваєш рухи під музику, танцювати для мене найкраще. Танцювати для мене найкраще.
Так.